Все, все получится. Есть. Щось, щось есть. Ну не крупне. Та поки не надо, сейчас дотягнем. Може, окунь даже. Наверно, окунь хороший. Не, щучка перва, дивіться.
Угу.
Малюк. Ах ти!
Ну, хай.
<laughs> Все равно отпускна, да?
Хай. Да, отпускна вона була.
Килушка. <laughs>
Була отпускна, але
Ну нічого. Перву, перву піймали, зійшла, ну нічого. <laughs> У мене, кстати, там покльовка була тієї тоді. Ну, перша покльовка. Сті...
забалакав, що може яркий телефон і на.
Да, да. Нічого, перву покльовочку заробили. Ще рано, я думаю, вона повинна у нас розклюватися по-любому. Диви, які котли.
Так.
У-у-у, зрізала.
Різав?
Оце щука було. Отак, палка отак нагнулася.
А це що?
Угу.
Блін.
Зрізала. Оце, звісно, мамка була. Спінінг отак до води нагнула мені.
Я, а я дивлюсь на, на цей, на, на котел і не замітив.
Диви.
Та я понял.
Ай, та що це в мене ранок починається не так, як треба. Ай-яй-яй-яй. Ну нічого, нічого. Єсть.
<laughs> Ну, а ну ти не, не зійди, тільки ж давай. А то щось у мене утро почалось не так, як треба.
Да-да-да-да-да.
Опять на цю синеньку поролонку. А, маленька. Не надо підсаки, аби вона й зійшла. О! Диви, як засіклося. Така грам вісімсот, да?
Ну, значить менше так.
Да, іди. Підростай.
О, так, ти така.
Доброго ранку всім. Коротше, вибрались ми сьогодні подубасить крупну щуку. Коротше, вирішив я сьогодні поупиратися в поролон. Бо, як ви знаєте, силікон є силікон, а от на поролон задавати потрібно гру правильну приманки, щоб нам піймати рибу. Так що начало вже в нас цікаве, дуже багато покльовок було. Так що я думаю, у нас буде день дуже цікавий. Поїхали! Набрав я сьогодні, бачите, ось поролонок профмонтажівських чотирьохдюймових, чотири і п'ять дюйма, там у мене ще три і п'ять дюйма є. Коротше, зранку у мене на отаку покльовка була. А це тільки що витягли щуку на отаку. сто дев'ятий колір, вроді, да, сто дев'ятий. У чотирьох дюймах. У нас одна зрізала щучка на таку поролонку і одну піймали. Так що будемо сьогодні впиратися в ці поролони. Відправляємо знов туди на мілячок. Сьогодні я рибачу, як бачите, на свій улюбленіший комплект. Це Azura Kenshin чотири двадцять два двадцять вісім, котушечка Flagman Orbion дві з половиною тисячі і шнурочок Owner Kizuna нуль десять, якщо не помиляюся. І флюрокарбончик я поставив Azura Kenshin у нуль п'ятдесятому розмірі. Як бачите, п'ятдесятий флюр і щука зрізає його на рази. Ну воно як попадеш, воно буває, буває крупну щуку витягуєш, все, все нормально. А буває навіть триста грам щука, вона навіть і сьомий, і шостий флюр буває ріже. Ну нічого. Зато на флюр більше покльовок. На воблер. На поролон, як бачите, потрібно задавати правильну проводку. Падає у нас приманка на дно, і я отак роблю два-три плавні підбросики з паузами. Можна просто протягувати, але головне задавати правильну гру. Через те, що на рівномірній проводці вона в нас працювати не буде, тому що це пасивна приманочка. Головне підібрати правильну гру і, і буде у вас риба, як то кажуть, завжди.
Фрикціон гуде. Проти сонця не бачу нічого.
Зажатий Це ж ця яма, де сидять трофейні
Бачиш, як бурлить.
Угу.
мамочки. Їди нема.
Ні.
Дай ми обійдемо, наверное, блядь.
Та стійте. Хороше.
Та така, під, під три.
Три.
Не здаєшся, а? Ні, за три.
За три, да?
За три.
Та це ж п'ять.
П'ять? Та які п'ять ж.
Ну, за три точно.
Здуріла щука.
Ні, ну це чотири.
О! Чотири?
А є віса?
Ну вітаю вас, конечно, есть.
Макс, це точно Макс. Під'їжджайте, під'їжджайте вже.
Три триста дев'яносто п'ять.
Та йоперний театр, а чо ж?
Хороше.
Скільки? Три триста.
Хороше, да.
Щось воно неправильно показує.
Хороше. Та правильно вони показують. Вона довга, ну не м'ясиста, да.
Довго, да.
Єсть. Така покльовочка гарна. Знаєте, так тільки дзелень-зелень. Єлі-єлі. Як ми довго її вимучували. Ну, не крупна щучка.
Ну нічого.
Я бачу, що я сьогодні зачетно її не поймаю, <laughs> наверное. А може і зачетна, правда.
Та ні, це за чого?
Зачетна, да?
Да. Це ви.
Вона щось... А не хороша.
Давай, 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 давай. Ну, це вже можеш даже по... Ну, десь притик за чого.
При тих зачетна, кіло двісті чи кіло триста, наверное, да? Як ми довго її вимучували, друзі, аби ви тільки знали. Щось сьогодні, що погода не льотна, що риба не особо хоче клювати. Дивіться, де поролонка. Просто в заглот. Потрібно шукати інструмент.
Кіло сто вісімдесят. Ну, зачетно.
За, це за що, да.
Да, пер... перша щучка зачетна моя.
Да.
Да. Скільки срезів, скільки покльовок. І перву хоч щось на, на, на щось похожу щучку взяли. Так що будемо продовжувати далі. Поролон працює, покльовок дуже багато, так що думаю, ми сьогодні повинні поймати трофея. Звісно, сьогодні не знаю, сонце вроді і, і вітерець, і така погода вроді і щуча. Ну, щось сьогодні вона не особо хоче брати. У нас сьогодні Василович отлічився, трьошечку піймав, навіть більше трьошечки.
Пока, пока, да.
Пока, пока. Щас ще п'ятерочку возьмете.
Да, п'ятерочку і будемо їхати додому.
Да. І... Ах, сход. Сход. Такий удар класний був, ти що. Вкололася по-любому. Тільки кинув. Буквально перша проводка і зразу покльовка була. Ай-яй-яй-яй-яй. Тільки що ось покльовка була, сход. Єсть. Іди сюди.
Оп.
Тільки кинув. Маленька.
Підсаку давай.
Ні, не надо. Не крупно. <laughs> Тільки на латашки кинув. І зразу покльовочка. А заковтнула, диви як. <laughs> Шнурів. В язвах все. Диви як. Все в язвах.
Бач, вона це, ну, це, ж- це ця, як вона, трав'янка, яка сидить ще у, у...
Угу. Як то кажуть, аби захотів хорошу щуку, то так би не зажувала. Іди. Підростай.
А як вона взагалі ця річка?
Єсть.
О!
З виброса. Я ж казав, латахи. Латахи роблять своє діло.
Стоїть тільки кинуть під латох.
Ну, маленька. Злата не може бути велика.
Та ні, ну така, по ощущениям, ти знаєш.
Ну.
М-м. Ще щучка на щось і похоже. Може, даже і за кіло.
Дай Боже.
Ну, а з вибросу взяло. З виброса вообще. Тільки кинув. А може даже ще й хороша щучка. А може так кажеться. Та ні.
Ні.
Ну скільки тут? Кіло є чи нема? Та є кіло. Ой.
Есть, кіло есть.
Ще, ще й глаз пробив.
А ну кинь її на, санти... на це, на сантиметр.
На сантиметри.
Угу.
А зачет на п'ятдесят, да? Тут у нас скільки? сорок малює.
Ну, п'ятдесят есть.
Та ну да, п'ятдесят є. А де інструменти наші? Ось бачу. Диви. Заглот, ти бачиш?
Тобі треба купляти е, сумку е, е, більшу. Щоб п'ятдесят сантиметрів було намальовано на ній.
Да. <laughs> Може і таке. Диви, заглотила куди нашу поролонку. На той світ.
І злата кігель, да?
Да, златахів. Поролонку розірвала. Покровила. Я не знаю. Вона така, в принципі, щучка.
Ложи її, во-первых, вона
На вигляд і непогана, але я думаю, вона не виживе. Покровила повністю.
не во-первых, вона, ну,
Я думаю, я думаю, ми сьогодні небагато щучок забрали, багато відпустили, то таку заберемо.
вона залікова. Залікова.
Коротше, від нашої поролонки не осталося нічого, диви. За сьогодні її щуки кончили. Довго я на неї проловив. Зараз таку саму поставимо. Зараз якраз вам покажу, що це в нас за колір був. Що вона у нас сьогодні розривала просто щучок. сто дев'ятий колір, це чотирьохдюймова ось така поролоночка. Duncan Fish. Вроді то. Сьогодні цей колір просто класно половив, багато покльовок на нього було. Зараз ми ще одну таку саму зарядимо. Не хочу я з другими кольорами експериментувати, тому що кльов дуже поганий, то я думаю, давайте будемо ставити на те, що клює. Може, ми ще на вечір ще й непогану рибку якусь піймаємо. Ну, там, де хороша щука була, ми вже пішли з тих місць. Будемо зараз по таких маленьких призаводках плавати. Подивимося, що у нас тут вийде.
Іди сюди.
Ну, бля, я бачив, як удар був. Даже я замітив.
<laughs> Зі добила.
Я думаю, чи Макс, чи Макс за ним точно через був.
Добила, добила. Я знав, що вона не, вона не вкололася. <laughs> Малюк. Фух, щось сьогодні самі шнурки. Шнурки, шнурки і ще раз шнурки.
Макс, кидай в ту сторону, мені туди хуй.
Да? <laughs> Не хоче сьогодні хороша риба брати. В основному саме, як то кажуть, шнур'ю. Ну, знаєте, так.
Ну, це та, що не добрала прошлого разу, бля.
Да, так інтересно наблюдати, що була покльовка. Я бачу, вона не вкололась і добила. Ту саму точку двічі кинув, і вона добила. Покльовок дуже в мене сьогодні багато було, але то сход, то срез. Непонятно. Але все-таки як не єсть, ну, трішки риби піймали.
Останні осінні денючки, треба їх провести красиво.
Да. Так що я думаю, гарно ми провели час на водойомі, рибку піймали, а це саме головне. Все, друзі, підписуємось на канал і всім пока, до нових зустрічей.